Всім доброго мирного дня. В'їжджаємо, таке містечко є на Волині в нас, Камінь-Каширський. Таке непроїзне місце. Це не так, як Ковель, що там центр і залізнодорожний, і автомобільний. Ну, це Раків ліс, і зразу Камінь-Каширський, навіть знака немає. Раніше був, вже зараз десь. А може є, вже давно не бачив. Виїхали вранці, морозець, було сонце. Сонце, бачимо, заховалося туди за якийсь туман, туман, туман. Аж так гнітить, аж неприємно дивитися. Стало, вранці було світліше, а зараз потемніло на вулиці, майже як ніч стало. Я думаю, що цілий день такий буде. Тобто тепла нема що очікувати, в людей котел потік, там якийсь каміном вони паляться. Будемо ставити котел, хотіли Борца, звичайно, Борца так просто взяти немає їх в наявності. Замовили Кронос, дав контакти, привезли їм додому. Замовили деталі, веземо теплоакумулятор. Ну, там ще були питання по теплоакумулятору. Людині порадив, потім прийшли сусіди чи там знайомі, сказали, не треба теплоакумулятор. І, ну, так людина вагалася. Я нікому не нав'язую ніколи, але якщо вже прийняли якесь одне рішення, я не можу ж на ходу міняти всі плани. Нікому не заставляю, нікому не казав, що вам тільки теплоакумулятор, але рекомендую теплоакумулятор людям. І за те, що той котел знов без теплоакумулятора на низькій температурі, знов прийдеться міняти через не так довго. А так краще раз зробити трошки, трошки дорожче, не набагато воно дорожче виходить, а буде набагато краще. Що, їдемо, зустрінемося на об'єкті. Ну і сам об'єкт, як завжди, якщо котел був без теплоакумулятора, запах дьогтю, хоча, бачимо, зроблено ремонт, побілено, покрашено, плиточка положена, але запах тут в'ївся так, що ого-го. Труби, бачимо, отак повело від високих температур, не солодко їм було. Ну, низенько тут, але бочку ми робили під замовлення. Має вийти зараз, Влад здається сюди. Будемо бочечку вивантажувати, запаковувати, починати нашу роботу. Місця якби не багато і не мало. Має вистачити. Трохи котла трошки правіше підсунемо. 27-очка Кронос. Буде файно. Закладочка не мала. Закладочка не мала, все буде тут прекрасно. Іде утеплення нашої бочки.
Попробуємо показати, як воно відбувається. Шар вати дали зразу. По ваті третя плівка, отам, під низом. Потім оцим піноізолом чи пінофолом, хто як його там зве, чи ізофоном, блискучою стороною всередину так дали. Де поз'єднували цю третю плівочкою, зверху знов шар вати. Тобто там всередині один шар вати є і з третьою плівкою затягнутий. Пінофол, вата, знов третя плівочка і зверху дамо оцим пінофолом назовні цією стороною. Це буде такий свого роду і утеплювач, і одночасно чохол. Ну і зверху там наложили, зараз буде збоку так примотатися цією ватою, воно все перекриє. Бачимо, впритик, впритик все, але господар переживав, що чи не війде. Кажу, війде за те, що зроблено якраз індивідуально під ширину дверей і під висоту стелі. Трошки менше там тонн, не пам'ятаю, там 950 чи щось таке. Умовно кажучи, тонна. Ну, більше не могли. Сюди, на цей котел, на цей будиночок треба було б, звичайно, більше повісити, якби взагалі 1,5 тони зробити якусь овальну, але тут багато його радників сказали, взагалі не треба бочку. Поміняв котла собі, через кілька років знову будеш міняти. Там <clears throat> раз кипів котел, труби погнули, десь лопнула труба. Ну, не вибухнуло нічого, ще такої аварії аж серйозно не було. Ще можна без бочки жити якось. Тільки котли міняти. Ну, таке діло. Але погодився на бочку. Працюємо далі. Два шари мінвати вже є. З третьою пленочкою, зверху так все проклеїли, щоб ніде нічого не дихало. Ну і зверху, як ми казали, пінофолом, але, по-перше, товстим. Для чого товсті? Оці, бачимо, такі нерівності різні є. А їх трошки більше, ніж зазвичай, бо ми мотали вузенькою плівочкою отакою. З третьою плівочкою, отака вона вузенька. О, світло вимкнули. Чи то я вимкнув? А, то я вимкнув. Отакою вузенькою. Вона, ну, не так рівно лягає, треба ширше, щоб була. Ну, яка була, такою ми мотали. І оця сантиметрова, вона все зарівнює. Тобто воно тримає добре форму. Плюс до того, воно, це, ну, я вже показував раз, воно, не знаю, за дермантиновий чохол воно не гірше, не слабше, не, я не бачу просто ніякої різниці. Якось так. Бочечка наша гарнюня, гарнюня вже на своєму місці. І пішла у нас вже робота запаковочок. Переходимо із 2 дюймів на 1,5. Тут буде взагалі нестандартно. Ну, мені особисто так не дуже подобається, не найкращий варіант. Оце буде, бачимо, вхід з котла і йтиме вниз. Ну, деякі знатоки кажуть, що так само тюк не буде працювати.
Це залишимо, як то кажуть, за дужками, не будемо коментувати по деяких моментах. Але головне, щоб проток був, щоб не було підсосу. Все одно буде йти з бочки напряму. Отак з бочки ми робимо, якщо забір, по тим самим виходам робили. Там буде розповітрювач в верхній точці. І за те, що висота котельні малесенька, бочка низенько, тут вихода, бачимо, рівні співпадають. Можна було сюди коліно поставити, ще нижче зробити. Тут деколи треба буде пройти, воно так дуже низько. Трошки-трошки ми використаємо ту висоту по максимуму. Ілля нам допомагає. Не встигає я мотати, він все закручує. Влад, бачимо, тим часом перепаяв трубу, там заважала. Ну, бочці ставити вже на підпіточку зразу спаяв. В принципі, тут тільки один насос на котлові, вузол підмісу, і один на будиночок. І все буде тут. Проста котельня, без змійовичка, без бойлера, без нічого.
Воду відкрив.
Працюємо. Ну що, маємо першу проблемку ми. Влад розігнався тут. В флянцях різьба внутрішня є. Це не приварні флянці. Якби були приварні, може бути і краще стальні. А це чавунні флянці і внутрішня різьба була сороковочка. Переходимо на 1 дюйм, так як нам треба. Тут вся система, бачимо, зроблена 32 трубою опалення. Конусна ця, конусна футорочка. І щось ми крутили, тут треба ще трошки докрутити. І раз. І поламали. Поламали.
А, це щоб не перекрутити, так?
Та вже все, вже поламали.
Вже поламалися?
Да, вже поламали.
Ну, бо перекрутили.
Перекрутили. Щось будемо думати. На вулиці нічечка, морозець. Ну, небо не видно, зорі десь пропали за хмарами. Морозець, вітерець такий повіває, бачимо листячко. Листячко тут неспокійне, так потягує, так <coughs> за повороту, скажімо, за будинку. Доробляю, трошки хочеться вже сховатися, там таке тепліше. Там тепліше. Доробляємо подачу. Подача у нас не невеличка, невеличка, але не проста. Крім того, що тут манометр, термометр і манометр стандартно врізаємо ми. Ще тут бачимо дві врізочки. Вибуховий клапан, бо тут на котлові тільки один вихід на вибуховий клапан. І робимо вихід на бойлер. Бойлера поки що переносити не будемо, бойлер стоїть там десь в зовсім іншому куті будинку. Ну, буде грітися бойлер зараз від системи, так як їх працьовка нас так влаштовує. Але якщо там дати на систему 45-50 градусів, бойлер буде нагріватися, ну, слабенько буде нагріватися. Якщо зробити від малого кола, бачимо, перша точечка із котла буде йти на бойлер напряму. І там звороточку зробимо. Бойлер буде грітися ну, просто супер добре, але його треба переносити в котельню, там всю обв'язочку міняти, і по теплій воді багато якби роботи. Зараз поки нереально. То ми так робимо на перспективу. Тут поставимо кран півтора, ой, вибачаюсь, трьохчетвертний. І буде на зворотній кран, два крани під'єднати. Тобто, коли буде час, життя, Можливість будь-коли можна буде сюди, вже не треба буде нічого переварювати, нічого переробляти, бойлера під'єднали і буде працювати. Зараз ми розрізали, бачимо, муфту півдюймову на дві частинки і будемо сюди приварювати на ці отвори. Це буде термометр і буде манометр. І, в принципі, подача буде готова. А це ми боремося, якщо таке, що десь зйомне, доступне цим йоршичком, пройдемося <clears throat> і цього не буде. Працюємо потрошечки. Ну, там потім вже зайдемо всередину, побачимо, що Влад встиг зробити. Тобто він там теж без діла не сидить. <clears throat> Так, що ми встигли зробити за один день? Котел на місці. Бачимо, що тут господар пробив отвір. Ну, правда, димоходу немає. Завтра має зробити димоходу, бо треба запуск робити. Димоходу немає. Я думаю, що поставиться. Замотування бочки трошки зайняло часу. Ой, роботи якби такої і небагато, але ще об'єм великий. Ну, що ж добре, таке трудойомке. І тут, як то кажуть, треба дрібна моторика рук. Проводочка. Я не сильно люблю. Не то, що не люблю, я люблю, але вже не ті очі, не те робити. Влад же поробив проводочка, бачимо. Котловий термостатики стоять. Оці термостатики стоять вже добре. Подача непроста. Дивіться, врізочка, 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 врізочка. Подача готова. На будиночок вже майже зроблений. Єдине, що зламав Влад флянця, будемо забирати додому насоса на ніч. І з флянця зробимо. І на ранок треба приїхати з готовим флянцем. Звороточка залишилася отут трошки. І буде готова звороточка. Ну і підміс. Підміс. Це вже все гарненько, все зварено, зварено, зварено. Якби невеликий об'єм роботи, але а те невеличкий об'єм не так це.
Скажіть, в цьому
На підпіточку вже спаяно. Розширювач. Тут вже попаковано, бачимо, попаковано для розширювача. Їдемо. Їдемо ми. Трошки відпочинемо, зробимо флянця. Ну і вже буде, як то кажуть, нова у нас історія. Нове кіно по старій котельні. Все, пишіть, коментуйте. Всім до побачення.